Щирі вітання, дорогі українці!
Наша асоціація «Бджілки України у Франції» кожного дня допомагає Україні та тим, хто найбільше цього потребує.
Ми проводимо благодійні заходи для того, щоб українці гуртувались, об'єднувались, тому що в єдності наша сила. І для підтримки наших Збройних сил України. Ми стараємося підтримати та допомогти не тільки морально, але й матеріально. З таких заходів, де ми збираємо кошти, ми закупляємо автівки, дрони та все, що необхідно для наших захисників.
Всі речі, що у нас є, передаються з України. Ми тут їх продаємо, деколи на аукціонах, деколи просто за донат, і передаємо все в Україну. Ми співпрацюємо з багатьма українськими організаціями. В більшості це Західна Україна. Волонтерами. Це такі міста України, як Івано-Франківськ, Коломия, Надвірна, Верховина, Косів, Чигирин. Дівчатка дуже молодці. З ними найбільше і найдовше ми працюємо.
Крім того, такі заходи мають на меті зберігати українську культуру, традиції, передавати дух, бо в дусі наша єдність, і допомагати щодня нашій Україні.
Дорогі друзі, шановні українці, дякуємо організаторам і всім, хто взяли участь в благодійних акціях. І один з них відбувся сьогодні. Дякуємо, хто був присутній, хто долучився фінансово, хто долучився виконанням українських пісень, хто різна участь завжди вітається. І так само Українська православна церква завжди своїм народом, своїми громадянами. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!